Ви бубоните, <laughs> бо я балак. Що ти переживав? Люди милі. Дубль номер два. Привіт, народ. Мене звуть Ігор Примачик, я є співвласником торговельної марки Food Street та S E O. Про що я хочу розказати? Що означає Food Street? Food Street – це мережа е, закладів громадського харчування, яка знаходиться на півночі Рівненської області, а також у Волинській області селище Маневичі. Від самого започаткування торговельної марки ми е, відразу ставили собі акцент, щоб максимально діджиталізувати наш бізнес, наш напрямок. І починали з різних програм, з різних C R M-систем. Одні були хороші, але дуже дорогі, другі були дешевші, але не настільки актуальні і не підходили під наш формат. Так як Food Street – це є гібридна модель кафе та ресторану. І одного разу нам трапилась C R M-система, яка має назву DNTrade. Запам'ятайте цю назву DNTrade. Це forever. В чому саме її сильна сторона? Її багато. Перше, DNTrade – це C R M-система, яка є українською, тобто виробник є українець. Друге, виробник C R M-системи з Рівненської області, а це сильно. Рівненський, ви молодці. І третє, я його знаю. <laughs> Ще чим сильна е, C R M-система DNTrade? Е, взагалі дуже, вона має дуже широкий асортимент, тобто починаючи з обліку, калькуляції технологічних карт, закінчуючи тим, що ви можете підключати різні платформи, чат-боти. Е, в, в нашому випадку ми поєднали DNTrade з C R M-систему, а також е, розробників е, мобільного застосунку Mobizi, і завдяки інтеграції Mobizi в DNTrade ми отримали не тільки сайт замовлень, а також ще й мобільний додаток, який має назву Food Street, за дуже хорошою ціною. Це важливо, це дуже важливо для закладів. Тому хто взагалі в харчуванні, в заклади, якщо ви бажаєте, щоб у вас бізнес ваш був максимально обліковим, щоб ви бачили всю прихідну документацію, весь прихід, правильне списання, середні чеки, вся аналітика, чистий прибуток, рекомендую вам DNTrade. Якщо ви бажаєте, щоб у вас був хороший сайт замовлень, щоб ви були впізнавані, щоб ви були доступні, так як ми працюємо у Food Street, то саме завдяки DNTrade і Mobizi ви можете бути такими. Я дуже вдячний людям, які працюють в цьому напрямку, які допомагають нам в розвитку.
е, взагалі наших закладів, систематизація нашого бізнесу. Ви великі молодці. Добре. DNTrade допомогла нам в масштабуванні нашого, наших, нашого формату, адже на сьогоднішній день Food Street має шість закладів. Це і кафе, мафи різ, різного напрямку, а також ми маємо вже пекарню власного виробництва, крафтова випічка. Саме в усьому комплексі всіх складів, всіх наших... Що можу сказати про програму DNTrade? Програма DNTrade дуже зручна, насправді, вона дуже легка, дуже сильна підтримка в програмі DNTrade. Великі молодці взагалі, постійно на дзвінку, постійно вникають в твоє питання, якщо якесь виникло, вони вникають максимально сто відсотків, і вони з тобою до вирішення, тобто одної або другої задачі. Це дуже сильно. Великий плюс DNTrade, що вони постійно працюють над оновленнями, тобто вони не стоять на місці, вони розвиваються, так як і все в світі, вони працюють, тобто різні платформи, дуже багато інтеграцій з платформами, і це класно. Це реально класно. Коротше, DNTrade – це ракета. Якщо ви ще не, не на DNTrade, то задумайтесь над тим, тому що ціна і та ціна, яку вони беруть, і той асортимент, той потенціал, який вони дають, тобто, мені здається, що вони навіть відносно несопоставимі. Тобто вони дають більше, чим, чим просять за... Вони дають більшу послугу, чим просять грошей. Це важливо. Якщо ви такі прагматичні, як я, це для, це для вас буде корисно. Усім дуже дякую. DNTrade, ви молодці, дякую, що ви з нами. І нам приємно бути з вами. Goodbye. Ну, якось так. Є щось нарізати? <laughs> А ну там подивися, що там можна.